Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Верховна Рада 243 голосами за ухвалила законопроект номер 11469, що передбачає запровадження в Україні множинного громадянства, повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. Множинне громадянство зможуть мати діти, які за народженням отримують громадянство України та іншої держави. Діти громадяни України, які отримують інше громадянство під унаслідок усиновлення. Українці, що автоматично набувають інше громадянство унаслідок одруження з іноземцем. Також множинне громадянство дозволено іноземцям, які отримують українське громадянство і походять з держав, громадяни яких можуть набувати громадянство України у спрощеному порядку. Так само українці, що набувають громадянство таких держав, можуть мати множинне громадянство. Перелік держав, громадяни яких можуть набувати громадянство України в спрощеному порядку, в законі не визначений. Зазначимо, що його визначатиме Кабінет міністрів з урахуванням членства держав ЄС та застосування ними санкцій у зв'язку з збройною агресією проти України. Ну що, дорогі рідні, я прокоментую те, що прийняли наша Верховна Зрада. Верховна Зрада прийняла закон, який розвалить Україну як державу. Тому що множинне громадянство підриває основи української державності. Тому що в графі національність у нас стоїть прочерк. В паспортах не написано національність українець, а передбачається правильно множинне громадянство. Множинне громадянство дасть можливість державам, які зазіхають на українську територію, ввести своїх людей в органи державного управління, в Службу безпеки України, в правоохоронні та інші структури. Вони вже зробили це, вже навели купу людей в ці органи, а зараз будуть безконтрольно це робити. Для прикладу, третя частина жителів Чернівецької області має румунське громадянство і присягали державі Румунія. І кожна присяга фільмувалася на відео. Верхи, депутати, чиновники, силовики Чернівецької області мають румунські паспорти. Питання, кому вони служать, залишається відкритим. Я думаю, ви розумієте. Так само питання про Закарпаття, про західну частину України, польське, мадярське, угорське громадянство. І Польща, і Угорщина, і Румунія не відмовились від української території, західної частини України, Закарпаття, Північної Бессарабії, Буковини, Одеської області. До чого приведе множинне громадянство? Правильно. До розвалу української держави, до розділення її на частини. Верховна Зрада України підклала бомбу під фундамент української держави. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.